Всім вітання, шановне панство. Ми з кумом на копі.
Вітаю.
<laughs> Сьогодні, сьогодні в нас ліс, так?
Так, ми на копі. Сьогодні ми виїхали в ліс. Хочемо пройтися, провірити. Є тут пару таких місць, де могло бути поселення Київської Русі. Ну і відповідно це не тільки Київської Русі, могло ще щось бути, але...
Та попробувати.
Так, хочемо піти провірити. Ходити нам сьогодні багато і далеко такі, та, такі дистанції.
Але чи, чи дозволить погода? Якщо не буде дощу, то будемо ходити.
Так.
І ми зайшли так, вже два схили взяли. Є в кому перший якийсь сигнал. Круглий. Ото гумно.
Монета. п'ятнадцять копійок.
Радянське, радянське гумно.
тисяча дев'ятсот. Який там рік?
Якийсь там. Ну а тут
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
глина, типу глина пісок.
Ну.
Знахідки мають бути в гарному стані. Так що обов'язково беріть чай, каву і не забудьте за канапку, як кажуть на Галичині.
Так.
А ми, а ми, а ми печемо.
Канапочка і сідайте, дивіться. А ми погнали і будемо знімати.
Та. Та, нам ще одна гора, отам, якщо бачите, нам наверх треба вийти. І десь там трошки далі ті місця, які ми хочемо пробити.
І за нею, бо ну, машиною туди практично нереально заїхати. Щоб туди машиною заїхати, то хіба треба якогось.
Ну, якщо сухо, то може заїхали. На бесі.
Так, може би заїхали. А так будемо йти, будемо дивитись, провіряти
Так. Так що все, вмощуйтесь позручніше.
і знімати.
Вам, нам хай пощастить, вам приємного перегляду.
Погнали.
Так, товариство, щось з нас попалося, якась цікава штучка в кума. Я йому кажу, що то накладка на каблук. <laughs>
Та не може бути накладки.
А він каже, що ні.
А воно просвічується. Ну, дири, дирочки.
Угу.
Та якби якесь сито щось.
А типу латунь? Що то є?
Та.
Що тут таке?
Та якась бронда чи латунь. Бачиш, яка вже в якій патині.
Угу. Ну не є дуже старе, але та як трохи є.
Окислилось як.
Щось цікаве. Ну а ви, товариство, по традиції, якщо знаєте, то підказуйте. Місячник, місячник.
Може хтось знає. Та.
<laughs> Добре, куме, давай, я сьогодні тебе знімаю, мене щось поки що не йде.
Зараз піде.
<laughs> Добре, погнали.
Давай.
Наступним сигнальчиком кума знов круглячок.
Гелер, певно.
Та пшикне, покажемо.
Та я пшикав вже, він закисший.
А він такий закисший.
Та, о, бач.
Ага.
Один гевер.
Добре, куме, бачу, погода щось, якісь намеки дає, що буде щось більш-менш, ні?
Поки що так.
Але зараз може в секунду помі... помінятися.
Значить, треба чим поскорше
Йти до того місця.
йти провіряти то місце, яке ми собі запланували.
Добре, кум, печем.
Давай. Так, панове, кум приніс таку штуку. От. Що то таке? Я не знаю.
Не знаю. Ти вже всіма привітався?
Привітався.
Я і від мене всім теж вітання. Перед тим, що от попався мені гудзик по-москальськи, якщо читати, студенческий отряд.
<laughs> Та то на прошці не видно.
<laughs> Бачите, ціленький. І,
Потім знімемо на таку камеру і покажемо вам.
так, і попадається ще отакі оплавиші. Ну, але тут там трошки далі. Сьогодні нас, ти казав, що нас не двоє, нас сьогодні троє.
У нас сьогодні троє, Петро з нами.
Та буде більше сигналів, приїхав віддихнути трошки.
Так.
Так що, панство, надіємося, що щось сьогодні буде цікаве. Ми тут маємо перше місце. По дорозі знайшли ще два. Нікому?
Так.
Десь так. Так що добре, не будемо гаяти часу, ми погнали, нам хай пощастить, вам приємного перегляду.
Походимо, подивимося. І так, є в мене сигнальчик. От тут от, от. І вискочило розпредільче колечко. Ось таке. Таке розпредільче колечко. Супер. Продовжуємо. І отакий от ключ вискакує. Ключ навіть клеймо є. Це у нас ключ від сейфу або від скриньки з золотом. Продовжуємо, йдемо шукати ту скриньку.
Так, товариство, щось попадається мені отаке, щось цікавеньке. Воно було позолочене. Бачите? Якась бронзова така, чи то, чи то кокарда якась, чи що. Чи то щось старіше.
Ось фокусую. Така, така штучка. Потім помиємо, то я ще включимося, я покажу. Я тут така квіточка позолочена була. Добре, панство, продовжуємо.
І так, вискочила монетка. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Золото партії. Кажуть, на полі золота немає. Є, о. <laughs> Що ж, продовжуємо.
Так, панство, ходимо ми. Є в мене ще якийсь круглячок. <clears throat> Зараз глянемо, що то є. Так розумію, щось польське. Так. Є в нас двадцять грош. Такі. двадцять грош, Реч Посполіта. Трошки відчищу того орла. Одним словом, така монетка. То не є срібло, то є нікель. Якось там нікелевий сплав. Чи нікель. Одним словом, так. Хлопаки там вже мене доганяють помалу. Може, кум на горизонті. <laughs> Добре, панство, продовжуємо. І так, товариство, попадається нам два, два гелера тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Гарні монетки, але в нас вони, можна сказати, ходові. З їх дуже багато. Отакий, отакий круглячок. Продовжуємо.
Так, і тут щось попалося. Так от, я думаю, що скоріш за все ладанка. Так, ладанка отут зверху вушку є. Чуть вона. О. Вона зараз. Ставлю апарат і візьмемо її трошки почистимо. Гарна ладанка. Ну, трошки плуги свої дали, погнули, але нічого. Піде в колекцію до всіх наших ладанок. Трошечки її відреставруємо і буде супер. А з одної сторони Святий Миколай, а з другої сторони Матір Божа. Вушко є. Супер, клас. Продовжуємо. І тут, панове, онлайн зараз викупаємо.
Рівна лінія вісімдесят п'ять. Ну тут, що одне на тому полі, тут дуже багато дротів. Високовольтна лінія і, і дуже багато дротів. Щось тут є. А де ж воно? Де ж тільки що було? А, о. І знов шмурдяк. Гарний сигнальчик був, я думав, що щось буде цікаве, але ось таке от. Ну дуже багато тут такого алюмінію, дротів, тому подібного, бо кажу, високовольтна лінія йде і дуже багато тих дротів накручували, коли її, певно, ставили, затягували дроти, ті кусочки, тому і тут їх море. Ну що ж, ми продовжуємо.
Так, товариство, є у нас ще один сигнальчик. Зараз вам покажу, чекайте, бо муха зараза залетіла за шию. Так, є у нас ще один сигнальчик. То є у нас ладанка, бачите? Лиса, навіть нема сенсу її мити. Так думаю, показувати чи не показувати, ну але вже як є, така лисенька ладанка. Ну, напевно, будемо в товариство переїжджати на інше поле, бо тому що тут так слабенько, можна сказати, по сигналах. Кераміки багато є, кераміки потрібної, то вірніше правильної, ну але вже як є. Так що продовжуємо.
І знову був у мене сигнальчик. І такий о німецький гудзик вискочив. Кітельний німецький гудзик. Кераміки є багато на полі, але, але, але знахідок нема. Ну буває таке, що стояла там одна-дві хати, кераміка є, а толку ніякого нема. Ну нічого страшного, зараз ми переїдемо на ще одне поле, ще маємо дві точки перевірити і подивимося, що на тих полях. По наших розрахунках схили, схили правильні там. Вода збоку була, мало би бути і якесь поселення. Ну що ж, ми збираємося, переїдемо зараз далі і тоді будемо дивитися. Ну, видно, що тут війська стояли якісь. І от від пряги е- в середині той такий, що ремінь тримає зуби. Ну, походу він, якщо я не помиляюся.
Він там так защіпався знизу. Йдемо далі. І так воно така пряжище вискочила. Ну тут я чуть нащербив, лопатою зацентрував. Але якщо я не помиляюся, то ми зараз переїхали на інше поле, то на тому попередньому полі. От то, що я знайшов був, от от, то вона до такого. Чи ні? Ні, не до тої, не до такої пряги. Але такий сигнал ще був серйозний. То ложимо сюди, але наше хай буде, заберу його. Окремо положимо. О! І що, ми продовжуємо ходити. Йдемо. Будемо дивитися, що на тому полі робиться. На тому нічого не буде, переїдемо на ще одне. Сьогодні погода дозволяє. І ми трохи будемо ходили. Воно зараз сигнал нормальний, зараз онлайн купнемо, що тут таке тут є. Але я щось думаю, що то знов дроти, бо тут теж високовольтна лінія. Так, якось, а ну, зараз. Кусочок якогось. Кусочок міді. Кусочок міді. Ну і то нормально. Колір, колір. Що, йдемо далі. І так, о, ямка така невелика. Такий от значок вискочив. Що тут на ньому пише? Короче, отакий о значок. Отакий.
В. В, К, С. <clears throat> Коротше, щось таке. Продовжуємо.
Так, панство, переїхали ми вже на інше поле. І вийшли, ходимо, вже там від машини недалеко відійшли.
Так.
Є в кому перший сигнальчик.
Білончик.
Білончик. А ну кому хвалися.
Але. Але я помию.
А, то то партія, бля.
Але стара.
Ну. Я думав, тут серйозно. Ти що, ти що? Файно є. Зараз чекай. Покажу. двадцять четвертий рік.
Угу.
Оберне. Супер. Ми перш вітаю з сріблом. Хай білончик, але срібло, ні?
Білончик, але теж радує, ні?
Ну, супер, супер бомба. Печем далі.
Значить, значить, сьогодні щось трошки коп вдасться. От знахідки сьогоднішні.
Мусить. Я показую. Ми потім загальний результат покажемо вже. Так що добре, панство, печемо. Зараз ще щось Патрик дьоргне, і ми класне відео сьогодні запишемо, ні? Добре, погнали.
О.
Ого, ого.
Дякую. Ага. Прикольний.
Нічого собі.
А ну зійди з мого сигналу.
Де? Що ще свариться на мене?
Отакий от вискочив хрестик нам.
А що то є? Ну, типа на стіл ставили, не?
Угу. Я його з одної сторони цепанув лопати.
Та нічого, свинець, я так розумію, да?
А ну давай його зараз щіткою протру. Тримай.
Дивіться, яка краса. Чи то може бути форма для відливання?
Хто його знає?
Я не знаю. Що не знаю.
Ні, він литий.
Литий? То він литий.
Угу.
Я так розумію, що то на стіл ставили, знаєш?
Да, на столі стояв.
Трошки вибачаємося за вітер. Але ми зараз одягнемо мікрофон, то нам треба буде кричати, бо воно дуже шум подавлює. Так як вона стоїть і просто знімає, то одне, а так. Ти знаєш, коли
Ну то нічого, що я його коснув, головне, що.
то куме наподобі того, що тоді я в селі знайшов, знаєш, що писали, типу, що він як бонус.
Угу.
Але не знати, що ну, все мені в очі летить. Хватить. Коротше, така, така красота, панство. Добре, то що?
Як думаєш, який період? <laughs> Ну тут вже не оприділиш.
Керівський. Кер. Або старіше. Ну, куме, ти в ударі. Я йшов там по краю, думаю, знаєш.
Знахідки йдуть, то вже тіше. Знаєш, то таке, що от коли приїжджаєш, ходиш, ходиш, а то нічого нема. А коли вже щось, хоч щось вискакує, ну воно зовсім інакше.
Та.
Зразу якийсь адреналін появляється і є стимул ходити.
Сто відсотків. Добре, панство, печемо далі, не тратимо часу.
І вискочив солідик, але він Вже все йому. Хімія його добила. Може він ще був вже і затертий за часів худячки своєї, але я не думаю, що за часів худячки він був затертий. Та вже видно, що хімія йому дала своє. Але й то радує, супер. І так, панове,
Ти де стільки монет вже налупив? Твого руках?
І там, і тут.
підійшли ми до Петра. От покажу вам Петрові.
Блять, будуть мене позорити на весь Ютуб.
Так.
Пряжечка і гудзик. Не гудзик, а цей кульчик.
Кульчик.
Сила.
Ну. Супер.
Тобі, Петрику, треба нижче прийти.
Я піду нижче.
Продовжуємо далі.
Ми зараз давай.
Знов знахідка є. Дуже цікава, дуже гарна. Гудзик. Такий от. Америка. <clears throat> То вони були по ленд-лізу. Ті гудзики. Такі от. Супер. Вони були великі, маленькі, вона навіть ще з вушком, зі всім. Супер. Ми продовжуємо. І так, панове, зараз кум відмітився. І подивіться, що він щось дуже цікаве знайшов. Так, не видно зараз на руці не видно.
Зараз я помию. Ну, ось такий сигнал капець був глибокий.
Я заховаю все, що, що вітер.
Ну, похоже, знаєш, на що? На, на цю, на дробницю.
Вітер, тут такий вітер на тому, що ну, краса така, що ну, народ, товариство то.
А тут завжди на тому полі. Уф.
Ну і нічого, трошки зігнуто, ну і фіг з ним.
Та зігнути то не страшно, певно.
Патина яка. Офігеть. Дійсності якась.
Ще язичок ззаді який є.
Вибачайте за вітер, бо.
У нас не буде просто банально часу з тим мікрофоном бавитися. Чи ж то, походу, емаль була ще. Емалі були. Бач, білі.
Ага, а ну тримай, я зближу.
Білі емалі були ще. Така краса. Хто знає, обов'язково підказуйте, що то таке було.
Ну а що воно не фокусує?
Ну то, що період АКР, то зрозуміло.
О, а ну чекай, не рухайся. О. От така от, така от товариство краса.
Зараз,
Вона візьме його тако чуть.
зараз, зараз, чекай, чекай. Хочу його витерти, щоб воно краще рельєф було видно.
Краса. Вже й патину не здре.
Диви. Та я легесенько.
Її треба зразу полароїдом покривати.
Угу. Зараз я запшикаю головою. І ззаді, бачите, якийсь язичок має.
І що воно не хоче фокусувати?
Це наведи.
О.
О, ось така краса.
Ну, верни.
То вже бронзова хвороба є, то треба мочити зразу.
Ну що, продовжуємо кума? Чим за удар? І так, панове, знову, дивіться. Золото партії прилипло. Прилипло до грудки. Це у нас п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Ну, якось так. Продовжуємо.
То зразу ще раз перепрошуємо за вітер, але мусимо вже так знімати, ні?
Дивіться, дивіться, що я знайшов.
В кума є отакий сигнал. І ми думаємо, що то від,
Там, та ми не думаємо, воно так і є.
від булави.
То є зуб від булави. Булава розломана. Плуги поламали і десь, певно, розтягнуло її вже по цілому полі. А то є один з її зубів.
Один з. А в мене тільки що.
То є булава Київської Русі, щоб ви розуміли.
Угу. У мене тільки що був сигнальчик.
І в кума от сигнальчик.
Ну, помий зразу може.
Тоже.
Тоже щиток від персня. Я думаю, теж керівський.
Ну, от дивіться. Ось такий от щиток від персня.
Ось. Шкода, що не цілий, блін. Бачите, яка краса була. Дві знахідки.
Бачу один, бачу один і той самий матеріал.
Угу. Дуплетом дві знахідки керівські, не? <laughs> Добре, панство, печемо далі. Зараз ми ту булаву вицепимо.
Ага. А от дивіться, тут во щось лежить. От. А що тут таке у нас? Опа. І що тут таке люверс? Я думав, що то якась монета або щось в тому дусі. Але це люверс від палатки, плащ палатки. І от був знов сигнальчик. Вискочив один крейцер. Такий от, тоненький він. Ну, тут ще видно одиничку. І нічого, гарний сигнал був. Продовжуємо. Така яка штучка попалася. І вона йде тут тоненька. І потім, потім в кінці на збільшення йде, збільшується. Що тут таке є, не знаю. Ну то щось теж їхнього періоду, я думаю. Якщо може хтось знає, то підказуйте. Пишіть в коментарях, що то могло бути. Ось така ось штучка. Супер. О, вискочив мені сигнальчик. Ось такий маленький тризуб. Не знаю, чи вам видно його чи ні. Але потім ще на там ту камеру знімемо і покажу.
Ну, панство, ми знімемо, зійшлися з кумом на думку. Знімемо цей тризуб, що він знайшов.
Що це?
Зараз вітром здує. <laughs>
Ми фотографію обов'язково прикріпимо, але дивіться, яка красота.
Який гарний.
Ти що? Бомба.
Він був, той значок. Що те?
Не знаю, чи керівська, але клас.
Та ні, то не кер, то скорше всього, що цей.
Ніяко.
Упа може бути, а хто його знає.
Може. З хрестом?
Старенький.
Добре, панство. Ще трошки ходимо. На сьогодні, шановне товариство, будемо завершувати. Трохи налазилися вже і... Яка то третя година, та? Але то з непривички вже й ноги болять.
Так.
Самі знахідки практично всі показували, там, якщо там радянські монети, якісь радянські гудзики, то ми вже не звертали увагу на то, навіть не зупинялися. Та. Так що не забувайте, товариство, обов'язково підписуватися. Не так часто просимо, бо казали, що ми забагато просимо.
Так.
Не забувайте підписуватися, коментувати, трошки активність піднімати на каналі. Ну а будемо наразі з вами прощатися, так що до наступної зустрічі, бережіть себе, близьких. Всім до побачення, слава Україні!
Всім щасливо.